Доброго дня, шановні друзі. Пропонуємо вам свіжопригнаний. Наразі, не побоюсь цього, найкращий Nissan, який завезений на зараз в Україну. Має європейський сертифікат на батарею, 94,5% соху, 39 тисяч кілометрів пробігу. Останній сервіс на 37 тисяч 700 кілометрів. Батарея 40 кВт, дає змогу проїжджати до 270 влітку, десь до 200 взимку. Має швидкісний порт CHAdeMO. Також авто з Швеції. Має зимовий пакет Nordic. Це підігріви руля, сидінь, утеплена кабіна. Без жодного підкрасу, весь в рідній фарбі, всі вікна, навіть лобове рідне. Салон в ідеальному стані. Отакий утеплений він. Має підігріви керма, сидінь, круїз, ліміт, клімат-контроль, два ключі. Весь сервісований повністю. Останній сервіс був квітень 25-го року на 37 755. Це 1300 кілометрів назад, він повністю весь обслужений. В авто знаходилась лабораторія випробувальна, тому в ньому все, така підсвіточка зроблена, тому в ньому стан просто ідеальний нового авто. Ніде нічого не пошкрябано. Подивіться, який кузов. Зазвичай у вантажних авто він такий трохи має бути пошарпаний. Гума Hankook практично нова. Великий відсік багажний на 4,8 куба. Прохідні виключателі, щоб зручно було з одної і з іншої сторони. Все рідненьке. Шкіряне кермо, шкіряний важель КПП, вільні руки, круїз, ліміт, контроль, клімат-контроль, підігріви дзеркал, підігрів лобового, екорежими, двойна, подвійна рекуперація, ну, комп'ютер, понятно, електродзеркала, дзеркала також з підігрівом. І, як завжди, ми швиденько пробіжимося по кузову, щоб ви бачили, що всі наші авто в ідеальних станах. 93, 101, 86, 74, 93, 100, 92, 86, 91, 98, 94, 93, 87, 92, 86, 72, 76, 94, 116, 93, 81, 85, 74, 85, 79, 82, 78, 102, 77, 85, 73, 94, 105. Тож, авто повністю в рідній фарбі, жодної вм'ятинки, жодного сколу, просто стан нового авто. Запрошуємо на тест-драйв. Також в наявності завжди є вантажні та пасажирські Nissan e-nv200 та бувають легкові авто в дуже гарному стані, наприклад, як ця Зойка, 46 пробігу, 20 рік, в ідеальнішому стані, без жодного підкрасу. Все як новеньке з салону. Всім гарного дня. Дякую за увагу.